Привіт, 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 геймери, з вами Greenland, ми продовжуємо грати Черепашки-Ніндзя Легенди. Тут у нас Алопек стоїть, поки що вона до нас, для нас недосяжна, але ми будемо знову відкривати сьогодні паки і пробувати її знайти. Забираємо спочатку всі наші винагороди, Д Н К Рафаеля, і прокачуємося таким чином на дев'ятий рівень. Це вже дуже класно, відкривати паки, це дуже, дуже цікаво і дуже люблю я це робити. Так, Рафаель, hey, congratulations, все ми відкрили. І відправляємося в магазин для того, щоб купити ще паків. Сьогодні ми купуємо з вами п'ять паків, а потім відправляємося в бій. Можливо, якось поміняється, видозміниться наша команда. Звісно ж, нагадаю вам, що я чекаю ваших коментарів, вашого фідбеку, щоб ви писали, кого ви хочете бачити в команді, голосуйте за якихось персонажів. Звісно ж, вони після цього мають великі шанси потрапити в команду наших, нашого Леонардо, тому що в нас лідер, чільник Леонардо, як у мультику. Ну що ж, перший пак з п'яти. Хан, Бакстер Стокман, Павук Кусака, Рокстеді вперше нам попадається Д Н К, Джастін, Кріп, Стокмен Муха і новий персонаж Чоловік Мутаген, Mutagen Man. Так, прикалує мене, як переклали в старому мультику Чоловік Мутаген. До речі, я не пам'ятаю, як передублювали в нас в ніківському серіалі. До речі, тільки три сезони, на жаль, було дубльовано українською мовою. Переклад класний. Не дивлячись на те, що там кренгів називають крангі. Хоча це прикольно, я би міг навіть до цього звикнути. І називати кренгів крангі. Зараз подивимося, що в нас. Вау! Шинігамі! Друзі, я беру цю Hot Girl в нашу команду одразу ж. Подивіться, Шинігамі, срібна. Когось поміняємо сьогодні нею. Я точно хочу пограти, тому що я люблю Шинігамі. Отже, переклали кренгів як крангів, крангі, хоча вони cranks е, англійською, і це прикольно, але там ще майстра splinter, як би ви думали, називають, хто знає, напишіть в коментарях. А зараз я скажу, ви пишіть, зупиніть, напишіть коментар, якщо хочете про splinter написати, як splinter в українському дубляжі називається. У нас дублікат Ксевера, і splinter в українському перекладі дубляжі називається чомусь splinter. Дуже мені це ріже вухо. Мені подобається, як вони все перекладають, як вони там Павук Кусака на Спайдербайца кажуть, як вони Дублюють, там назви перекладають, як голоси черепашок, все подобається. Ну, splinter, ну якось мені не повертається. Чому splinter? Він in English splinter, splinter, не splinter. Стиранко попадається нам, Макмен. Оу, Shredder! Три Д Н К Shredder. Класичний ніківський. Не класичний, ніківський. Ніківський Shredder — це круто. Карай Змія, raph movie, кіношний raph Майкла Бея і Mutagen Man. Напишіть ще в коментарях. Вже раз у нас така бесіда. Вау, ми відкриваємо Donny! Donny, come on! Welcome в нашу команду, Donny, кайф. Donny відкривати. Нам пощастило, і ми отримали Donny. Який це був пак? Третій. Друзі, я багато говорю, тому, можливо, я, як завжди, помилюсь. Як чому, як завжди, не знаю. Можливо, я минулий раз не помилився, я не, не перераховував. Четвертий пак. Як вам взагалі splinter? Splinter подобається, чи ви звикли до splinter? Splinter. Може і splinter, може і звикли. Ну, це найбільше те, що мені так дивно. Так, Mutagen Man. І хо-хо, wow, guys, Leatherhead, шкіроголовий, новий шкіроголовий, срібний, воу, це чувак іде в команду. В нас в команді додається Шинігамі сьогодні і Leatherhead. У нас буде трішки змінена команда, і це ще цікавіше. Останній пак відкриваємо, йдемо швидко прокачувати Leatherhead, йдемо навалювати якимось, якимось е- нікчемним е, лиходіям. Snake Weed. Давайте згадаємо, як я минулий раз в одному з відео, не минулий раз, позаминулий, здається, казав, як його в нас переклали. Змійк Бур'ян, Змійкян, здається, Змійкян. Напишіть знову ж таки в коментарях, я згадаю обов'язково, я передивлюсь. Змійк, Змійкян, якось так. Класно, там класно поєднали, і, можливо, я неправильно вимовляю. Fishface, Карай, Змія, Рафаель класичний і дублікат Мютаджина. Ну що ж, друзі, дивимося наш ростер, і в нас тут у, неперевершений шкіроголовий і красуня Шинігамі. Ну що ж, шкіроголового наймаємо. Воу, він суперськи кричить. Що ми одразу вкачуємо його на дев'ятий рівень. Yeah, baby. І одразу вкачуємо його удар хвоста на другий ступінь. Вертаємося в наш ростер. Беремо Шинігамі. Шинігамі. Дівчинка Ніч. Ось яка вона крута. Чи подобається вона вам в серіалі, так як вона подобається мені? Класний персонаж. З'явився він в четвертому сезоні, коли черепашки вже з космосу повернулися в Нью-Йорк. Це війна в Нью-Йорку, а та арка. І там Шині допомагала Карай. Спочатку вона з черепашками билась, як буває з усіма персонажами, в більшістю персонажів. І потім вона з черепашками дружила. Ну що ж, друзі, і звісно ж, ми винаймаємо Донателло.
Вкачуємо його також на дев'ятий рівень. Окей, не можемо на десятий, зрозуміло. І зараз відкриємо Donny Shurikens. А, Donny двісті шістдесят дев'ять гривень всього лиш. Хочете Donny? Ні, дякую. Yes, я хочу відмовитись. І де Donny, він має в нас... Має... А, ні, немає. Немає. Не зможемо ми Донателла е, прокачати. От Бакстера можемо прокачати, а Донателла не можемо прокачати. Ну, окей, не будемо тоді прокачувати Донателла поки що. Поки що. Давайте на дев'ятий рівень наших всіх діючих персонажів, діючу нашу команду. Так. Знову Лезер попадається нам. Так, доктор, доктор Роквелл. Ну, можливо, ми Donny візьмемо, але в нього одна атака. Не так цікаво, як ті персонажі, в котрих дві атаки. От у нас leo дев'ятка, і треба ай-ай-ай-ай, Карай. Карай. Як ви звикли називати Карай? Караї чи Карай? У нас дублювали Карай в більшості, так, а вона, ну, вона пишеться англійською просто Карай, Карай, до неї звертається Карай. Я чую Карай, і раніше в коміксах все ж таки ми, коли я читав комікси, то е, звично мені було Караї, не Карай. Е, отже, бійка. О, нам відкрили Journeys, друзі, нам відкрили Journeys. Ми туди, звісно ж, відправимося, відправимося обов'язково, але спочатку давайте розберемося з другою главою. Нам лишилось всього лише якихось два рівня, і чому би нам їх не пройти? Кого міняємо? Давайте, кого міняємо? Міняємо Роквелла на Лезера. І давайте залишимо Макмана, Ньютралайзера поміняємо на Шині. І що, Карай на Donny? Як ви кажете? Карай на Donny, отак. Ну, Donny не такий цікавий, Карай цікавіша, в неї дві атаки і одна масова, до речі. Але тут шестірки, сімірки нам не страшно. Давайте Donny тут зіграє. Оу, guys! Зачекайте, друзі. Ми не можемо просто змагатись з кренгами, не маючи плану. Це занадто небезпечно. До речі, у нас в команді вже Donny, а leo по сюжету все ще його шукає. Ну, ось такі е, disconnect, не, не, не зістиковки. Е, чи яке це має значення? Ти вагаєшся, черепаха? Е, кренги в нашій досяжності. Ми мусимо атакувати. Е, Я погоджуюсь з ящеркою. Е, Вони просто просяться, щоб їх відгамселили. Ти чи з нами, чи проти нас, черепаха? Роби свій вибір, швиденько. Швиденько Леонардо робить свій вибір, що він з ними, але ми вже поміняли команду, і в нас ані Карай немає в команді, ані нейтралізатор, але є Шинігамі, Лезерхед.
Макмен і Донателло. Ну що, Шині одразу своєю цією кусарігамою величезною гулею металевою бабум розбиває голову Кренга. Він і так виглядає, що він трішки десь вже постраждав, шкіра оця штучна в нього здерта з голови. І бачимо ми пів голови Кренга тільки. Що ж, він завдає нам ударчику, а ми йому ударчику у відповідь. Yes, бумц. І маленького такого на такому якомусь літаючому е, агрегаті Кренга добиваємо. І Donny просто своїм бо-стафом, бо, бо палкою бо е, довалює останнього Кренга, допомагає йому Шинігамі, яка зникає, в неї прикольна анімація, вона зникає, не видно, як вона біжить, і вона тут з'являється з такої з димки. Знову тут е, такі кренги в піджачках, в таких класичних костюмах, з штанами жовтого кольору, одразу ж відгрібають від нас нормально, просто зносить їх шкіроголовий хвостом, а leo своїм ударом ноги Donny добиває останнього кренга, і ми вже е, на третій хвилі. Тут у нас Снейквіт, Змійкян, так, Змійкян. Е, називається він, поки що, поки я не уточнив, ми його так називати будемо. Можливо, з наступного відео він назветься інакше, якщо я виправлюсь, подивлюсь. І давайте продемонструю нам свою здібність шкіроголовий. Ось так він кричить і викликає удар на себе. Удар на себе — це прикольно. І тут ми уп, гупнем кренджика. Снейквіт б'є в наш шкіроголового. Ми ще одного кренджика добиваємо і далі Снейквіт, черга за тобою, отримай палицею, отримай ударчик з ноги під дих. Якщо в тебе взагалі є дих рослин, то можеш дихати і своїм е, листям. І плюне, звісно ж, блюване, противно, бридко, така здатність в Макмена, він такий сам по собі трішки бридкуватий мутант, тому що це мутоване сміття по своїй суті, і він е, блює і перемагає. Отримуємо горня, класний кубик для рольової гри, Дід двадцять він називається, і сорок п'ять одиниць м'ютаджина. Непогано, непогано. Ну що ж, друзі, сьогодні ми вже награли е, на певний час, який не хочеться затягувати просто ці відео. Якщо ви хочете довші відео, звісно ж, напишіть в коментарях, і відео будуть довші. А так, ми умовних десять хвилин граємо в легенди. Граємо часто, тому що проходимо з нуля. І це мені подобається. Наступний раз у нас е, оцей Кренг-ходунок, ми його називаємо, тому що один з підписників запропонував таку назву. Кренг Волкер англійською, пишіть. І також не пам'ятаю, як його в серіалі називали, треба передивитися ту серію і дізнатись, може там якусь дотепнішу назву придумали. Якщо ви придумали дотепнішу, звісно ж, пишіть в коментарях.
Ось такий в нас ростер, багато невідкритих персонажів, все попереду, все будемо відкривати, всіх будемо качати. Пишіть свою команду на наступну гру. Хто буде Кренг Ходунка валити? Можливо, ці хлопці нові будуть валити. Можливо, когось з них ви хочете, може Ксевера, чи Мондо Геко, чи містера Хана. Пишіть, і я буду формувати тоді команду з ваших побажань. А на сьогодні, друзі, я вже награвся. Ставте черепашачий лайкос цьому відео. Також, якщо раптом ви не підписані і побачили цей відос, вам сподобалось, то, звісно ж, підписуйтесь на канал. У нас тут ще і оглядів багато буває, може, іноді проскакують черепашчі новини, коли мене, коли я не лінуюсь знімати їх. Звісно ж, я нагадаю вам, що потрібно підтримувати Збройні Сили України. Це найважливіше, що зараз можна робити. Тому підтримуйте. А я все, я награвся на сьогодні. Бувайте, друзі, кавабанга. З вами, як завжди, був Грінленд. Bye-bye.